А можна безкоштовно, а можна в борг. Можете зробити знижку. Що таке Т Т Н? Друзі, відповідаю на часті питання. Почнемо з того, що в мене магазин, а не благодійний фонд, і я не можу просто відправляти товари безкоштовно, інакше мій магазин просто не проіснує довго. Але безкоштовно ви можете виграти товари в моїх конкурсах. А можна в борг. Були випадки, коли платіж дійсно розтягувався, але я не продаю товари в борг. Таке може бути лише з постійними клієнтами, з якими я працюю дуже давно. Одного разу дівчинка пообіцяла платити мені по сто гривень на тиждень за своє замовлення, але через два місяці вона його скасувала. Можете зробити знижку. Друзі, ми не на базарі, я не торгуюся і не знижую ціну просто тому, що хтось починає умовляти. Це не гарно і неправильно, але я часто роблю знижки на своїх прямих ефірах і для постійних клієнтів. Що таке Т Т Н? Т Т Н – це номер посилки, який дозволяє відстежити, де вона зараз знаходиться. Це як код, який показує її маршрут від мене до вас. Хто сплачує за доставку? За доставку завжди платить отримувач. Якщо у вас велике замовлення, ми можемо це обговорити в особистих повідомленнях і, можливо, я зможу зробити виключення. А чому так дорого? Давайте зробимо так. Якщо ви знайшли дешевше, скиньте мені посилання, і ми це обговоримо. Але загалом моя мета не продати найдешевше, а мати справедливі ціни. Сподіваюсь, у нас відпала велика кількість запитань. Бажаю всім гарного дня!